Тиша була улюбленим станом Марії. Не та дзвінка, порожня тиша самотності, а тепла, наповнена змістом тиша її маленької квартири, де кожна річ знала своє місце, а повітря було просякнуте спокоєм. Вона працювала секретарем у великій логістичній компанії, і ця любов до впорядкованості, до чітких графіків, акуратних папок та м'якого світла настільних ламп була продовженням її самої. Її світ був логічним, зрозумілим і затишним, особливо відтоді, як у ньому з'явився Микола. Микола, її чоловік, був машиністом тепловоза. Він керував велетенськими залізними машинами, а вона впорядковувала потік документів і дзвінків. Він мислив маршрутами та швидкостями, вона – термінами та пріоритетами. Вони були різними, але доповнювали одне одного, як дві половинки ідеально розрізаного яблука. Його робочий графік був висічений на стіні кухні великими червоними цифрами, а її улюблене крісло – у кутку біля стелажів із книгами. Вечорами вони часто мовчали, кожен за своїм заняттям, але це мовчання було найщирішою розмовою, сповненою любові та взаєморозуміння. Єдиним дисонансом у цій гармонійній мелодії була мати Миколи, Лідія Іванівна. Вона була жінкою старої закалки, з гострим поглядом світлих, майже безбарвних очей і звичкою говорити тихим, але надзвичайно виразним голосом, що змушував прислухатися до кожного слова. Колись вона працювала асистенткою у фармацевтичній лабораторії, і ця професія наклала на неї відбиток педантичності та віри в те, що будь-яку проблему можна вирішити за допомогою правильної хімічної сполуки. Вона не схвалювала вибір сина. Марія, на її думку, була надто тихою, надто простою, надто офісною для її блискучого Миколи. Свою нелюбов вона маскувала під гіпертрофовану турботу, яка душила Марію більше, ніж відкрита ворожість. Все почалося в одну холодну осінню неділю. Лідія Іванівна прийшла в гості, як завжди, без попередження, принісши з собою домашній пиріг і важку атмосферу осуду. Вона ходила квартирою, проводячи пальцем по поверхнях, перевіряючи чистоту, і робила зауваження, замасковані під поради. «Марійко, квіти треба поливати відстояною водою, інакше корені гнитимуть», – промовила вона, торкаючись листка фікуса. «У всьому потрібна система, інакше все гине».
Марія лише мовчки кивала, намагаючись не реагувати. Вона саме протирала пил зі своєї маленької колекції порцелянових пташок, що стояли на полиці над каміном. Це були крихітні витончені фігурки, подаровані їй покійною бабусею. Найулюбленішою була маленька синичка з яскраво синьою спинкою. Лідія Іванівна підійшла ближче, її погляд ковзнув по фігурках. Які крихкі дрібнички, непрактично, лише пил збирають. Вона простягнула руку, щоб нібито краще роздивитися синичку, і в цю мить її лікоть незграбно зачепив фігурку. Пташка злетіла з полиці й з сухим розпачливим дзвоном розбилася на паркеті. На мить запала мертва тиша. Марія відчула, як щось холодне стиснуло її серце. Вона дивилася на біло-сині уламки, і їй здалося, що розбилася не порцеляна, а щось усередині неї. Ой, яке нещастя! Без жодного жалю в голосі промовила Лідія Іванівна. Вона навіть не нахилилася. Кажуть, речі б'ються на щастя, але це не завжди так. Іноді вони просто б'ються, як і люди. Особливо слабкі, не витримують. Вона підняла свої безбарвні очі і подивилася прямо на Марію. У її погляді не було співчуття, лише холодна вивчаюча констатація факту. Вона сказала, що слабкі люди ламаються як іграшки, і дивилася їй прямо в очі. Ці слова, вимовлені її тихим вкрадливим голосом, уп'ялися в свідомість Марії гострими уламками, набагато гострішими за ті, що лежали на підлозі. Микола, який саме зайшов до кімнати, побачив лише наслідки. Він почав заспокоювати і матір, і дружину, говорячи, що це всього лише річ, що вони куплять нову, кращу.
Але Марія вже його не чула. Вона дивилася на свекруху і бачила в її очах якесь похмуре, зловісне задоволення. З того дня все змінилося. Спочатку це були дрібниці. Марія почала відчувати постійну втому. Вона прокидалася вранці вже виснаженою, наче не спала, а всю ніч розвантажувала вагони. Робота в офісі, яка раніше приносила задоволення, стала тягарем. Літери на екрані розпливалися, а гудіння кондиціонерів почало тиснути на вуха.
Потім з'явилося запаморочення. Світ іноді хитався, наче кабіна тепловоза під час різкого гальмування. Вона хапалася за стіл, щоб не впасти, і її колеги стурбовано питали, чи все з нею гаразд. Вона відмахувалася, списуючи все на втому та осінню хандру. Микола був заклопотаний. Він отримав новий відповідальний маршрут – перевезення вантажів для великого будівельного проєкту. Він працював у нічні зміни, часто залишався на станції допізна і повертався додому, виснажений, мріючи лише про сон. Він бачив, що з Марією щось не так, але її скарги здавалися йому невиразними. «Може, тобі варто взяти відпустку? Поїхати кудись?» – пропонував він. «Це просто перевтома». Лідія Іванівна, навпаки, проявляла небачену активність. Вона дзвонила по кілька разів на день, розпитуючи про самопочуття невістки. Майже щодня вона приносила щось корисне – домашній бульйон, який мав поставити на ноги, або спеціальний трав'яний чай, зібраний нею особисто, який, за її словами, зміцнював нервову систему. «Ти, Марійко, така бліда, зовсім себе занедбала», – говорила вона, ставлячи на стіл термос. «Пий цей чайок, він гіркуватий, але дуже корисний. Я в цьому розбираюся. Побачиш, одразу стане легше». Марія пила. Вона не хотіла образити свекруху, яка рапту стала такою турботливою. Але легше не ставало. Навпаки, до втоми й запаморочення додався дивний металевий присмак у роті, який не зникав ні після їжі, ні після чищення зубів. Її волосся, густе і блискуче, почало випадати. Шкіра стала сухою і сірою. Вона худла, танула на очах. Вона пішла до лікаря. Терапевт, вислухавши її скарги, скерував на аналізи. Результати були непевними. Трохи знижений гемоглобін, невеликий дефіцит вітамінів. Нічого, що могло б пояснити такий стрімкий занепад. «У вас стрес, люба моя», – сказав лікар, поблажливо всміхаючись. «Робота, побут, зараз у всіх так. Попийте заспокійливі, більше гуляйте на свіжому повітрі». Марія вийшла з кабінету з відчуттям повного безсилля. Їй ніхто не вірив. Навіть власне тіло зраджувало її, не подаючи чітких сигналів, які могли б розшифрувати лікарі. Вона почувалася ув'язненою у власному тілі, яке повільно руйнувалося з невідомої причини.
Її світ звузився до стін квартири. Вона взяла лікарняний на роботі, бо вже не могла зосередитися. Більшість часу вона лежала на дивані, втупившись у стелю. Слова Лідії Іванівни про слабких людей, що ламаються, постійно крутилися в голові. Можливо, вона й справді була такою – слабкою, крихкою, нездатною витримати тиск життя. Микола, повертаючись увечері, бачив її згаслий погляд і роздратовано зітхав. «Марійко, треба брати себе в руки. Лікарі кажуть, ти здорова, це все в твоїй голові». Його мати підтримувала цю версію. «Бідна дівчинка, в неї просто депресія», – казала вона синові по телефону, коли думала, що Марія не чує. «Це такий тип людей, дуже вразливі. Я ж тобі казала, їй потрібен міцний характер, а вона як та порцелянова пташка, трішки натиснути і розсиплеться». Марія чула. І ці слова, наче кислота, роз'їдали залишки її волі до боротьби. Вона почала вірити їм. Рятівний дзвінок пролунав одного вечора. Це була Ірина, її найкраща подруга ще з університету. Ірина працювала педіатром у дитячій лікарні. Вона була повною протилежністю Марії – енергійна, гучна, рішуча.
Вони рідко бачилися останнім часом через зайнятість обох, але їхній зв'язок залишався міцним. «Марійко, привіт! Ти куди зникла? Дзвоню тобі тиждень, ти не береш слухавку», – пролунав у телефоні її бадьорий голос. Марія ледве змогла видавити з себе кілька слів. Її голос був слабким і тремтячим. Ірина миттєво змінила тон. «Що сталося? Ти хворієш?» «Я не знаю», – прошепотіла Марія. «Лікарі кажуть, що я здорова». «Так, зараз я приїду», – рішуче сказала Ірина і поклала слухавку. Через 40 хвилин вона вже стояла на порозі. Ірина дивилася на подругу широко розплющеними очима. Перед нею стояла тінь тієї Марії, яку вона знала. Схудла, змарніла, з темними колами під очима і тьмяним рідким волоссям. «Боже мій, Марійко, що з тобою?» – вигукнула вона, обіймаючи її.
Марія була легкою, як дитина. Ірина увійшла до квартири. Вона була лікарем до кісток, і її професійний погляд одразу почав сканувати простір і саму Марію. Вона розпитала про все: про симптоми, про візити до лікарів, про аналізи. Марія розповідала мляво, плутано. Втома, запаморочення, волосся, вона провела рукою по голові, і цей присмак у роті, металевий. Ірина насторожилася. Металевий присмак? Ти казала про це лікарям? Казала. Вони сказали, це може бути від шлунка або від нервів. На столі стояв термос, залишений Лідією Іванівною. А це що? Чай. Свекруха приносить. Каже, корисний. Ірина підійшла, відкрутила кришку і подивилася на темну рідину всередині. Вона не стала її пробувати, лише придивилася. Марійко, послухай мене уважно, сказала вона, сідаючи навпроти подруги й беручи її холодні руки у свої. Я хочу, щоб ти пожила кілька днів у мене. Просто для зміни обстановки. Миколі скажемо, що мені потрібна твоя допомога. Згода? Марія, якій було вже все одно, мляво кивнула. Переїзд до Ірини став ковтком свіжого повітря, хоча Марія цього одразу й не усвідомила. Квартира подруги була повною протилежністю її власному тихому помешканню. Яскрава, трохи безладна, жива. Ірина оточила її турботою, але не такою, як свекруха. Це була турбота дієва, без зайвих слів. Вона готувала просту, здорову їжу, змушувала Марію виходити на короткі прогулянки у сквер біля будинку. І головне, вона заборонила пити будь-які чаї та відвари, принесені Лідією Іванівною. Поки що п'ємо тільки чисту воду і звичайний чорний чай з пакетиків, твердо сказала вона. Перші 2 дні Марія почувалася так само погано. Але на третій день вона прокинулася і зрозуміла, що голова паморочиться трохи менше. На четвертий день вона змогла відповісти на кілька робочих листів, не відчуваючи нудоти. Металевий присмак у роті став слабшим. Це були ледь помітні зміни, але вони були. Ірина спостерігала за нею з професійною увагою. «Скажи, Марійко», – запитала вона одного вечора, – «коли твоя свекруха почала носити тобі ці чаї?» Марія замислилась. Десь після того випадку,
Коли вона розбила мою пташку. Вона розповіла Ірині про той день, про розбиту фігурку і про страшні слова свекрухи. Ірина слухала, і її обличчя ставало все більш похмурим. Як педіатр, вона часто стикалася з прихованими формами насильства, з ситуаціями, де зовнішня турбота приховувала страшні речі. Її лікарська інтуїція кричала про небезпеку. «Марійко, мені потрібен зразок того чаю», – сказала вона тихо. «І, якщо зможеш, трохи їжі, яку вона тобі приносить. Тільки зроби це так, щоб ніхто не дізнався, особливо Микола. Поки що». Наступного дня Марія повернулася додому. Вона почувалася трохи сильнішою, і це додавало їй рішучості. Увечері, як за розкладом, прийшла Лідія Іванівна з черговою порцією лікувального бульйону і термосом чаю.
Марія вдала, що з вдячністю все приймає. А коли свекруха пішла, обережно перелила частину чаю в стерильну баночку, яку дала їй Ірина, і відклала трохи бульйону. Ірина забрала зразки того ж вечора. «У мене є знайомий у токсикологічній лабораторії», – пояснила вона. «Він зробить аналіз неофіційно, це займе кілька днів. А ти, будь ласка, нічого цього не їж і не пий. Виливай. Кажи, що все з'їла». Ці дні очікування були найважчими. Марія продовжувала грати роль хворої та слабкої, але всередині неї зароджувався холодний крижаний гнів. Вона дивилася на фотографії, де вони з Миколою були щасливими, і не могла повірити, що їхнє життя могло бути отруєне в прямому сенсі цього слова. Микола помітив зміни в її поведінці. Вона стала менше скаржитися, але в її очах з'явилася якась напруженість, відчуженість. «Тобі краще?» – запитав він одного разу. «Так, мабуть, відпочинок у Ірини допоміг», – відповіла вона, уникаючи його погляду. Дзвінок від Ірини пролунав у п'ятницю ввечері. «Марійко, я отримала результати. Ти сидиш?» «Сиджу», – хрипко відповіла Марія. У чаї та бульйоні виявлено солі талію. У невеликих, але регулярних дозах це класична повільна отрута. Симптоми точнісінько твої: втома, неврологічні розлади, випадіння волосся, металевий присмак. Це викликає поступове отруєння організму, яке дуже важко діагностувати, бо воно імітує безліч інших хвороб.
Марія мовчала, стискаючи телефонну трубку. Світ навколо неї перестав існувати. Залишилися лише слова Ірини, що звучали як вирок. Не їй, її вбивці. Вона хотіла мене вбити, прошепотіла Марія. Я не знаю, чи вбити, чи просто зробити з тебе хвору безпорадну рослину, яку можна було б з легкістю усунути з життя сина. Марійко, це кримінал. Нам треба поговорити з Миколою. Негайно.
Ця розмова була найстрашнішою в житті Миколи. Він сидів на дивані, дивлячись то на дружину, то на Ірину, яка спокійно, чітко, як на лікарському консиліумі, викладала факти. Він слухав про талій, про симптоми, про лабораторний висновок, який Ірина принесла з собою. Його обличчя було маскою невіри, яка поступово змінювалася жахом. «Ні», – повторював він, – «цього не може бути. Моя мама. Вона б ніколи. Вона ж піклувалася про тебе». «Це не турбота, Миколо. Це повільне, розраховане вбивство», – твердо сказала Ірина. Марія дивом залишилася жива, бо ми вчасно це зупинили. Я не вірю. Це якась помилка, наклеп. Він схопився на ноги, готовий захищати свою матір до останнього. Марія дивилася на нього. Її очі були сухими, сльози скінчилися. «Миколо», – промовила вона тихо, але в її голосі з'явилася сталь, якої він ніколи раніше не чув. «Згадай той день, коли вона розбила мою пташку. Згадай її слова». Він зупинився. На його обличчі промайнула тінь спогаду. Він згадав холодний байдужий тон матері і те, як вона дивилася на Марію. Він завжди списував це на її складний характер, але зараз ця сцена набула нового зловісного значення. «Ми поїдемо до неї прямо зараз», – сказала Марія. «І ти сам у всьому переконаєшся». Лідія Іванівна зустріла їх на порозі своєї ідеально чистої квартири з виразом удаваного здивування. «Миколо? Марійко? Щось трапилося так пізно?» Її погляд ковзнув по обличчю невістки, і в ньому на мить промайнуло щось схоже на розчарування. Марія виглядала краще, ніж останнім часом. На її щоках навіть з'явився ледь помітний рум'янець. Вони зайшли до вітальні.
«Мамо, нам треба поговорити», – почав Микола, його голос тремтів. Ірина поклала на стіл висновок з лабораторії.
Лідія Іванівно, ми знаємо, що ви додавали в їжу та напої Марії.
Жінка подивилася на папір, потім на них. Її обличчя не змінилося. Вона лише ледь помітно підняла брови. «Про що ви говорите? Якась нісенітниця. Ця дівчина, мабуть, знову щось вигадала, щоб привернути до себе увагу». «Тут не нісенітниця, мамо, тут написано «отрута, талій!» – майже закричав Микола. «Талій?» – вона тихо засміялася. «Хлопчику мій, ти що, дивишся детективи? Я все життя працювала з хімікатами, я знаю, що це таке. Навіщо мені це робити? Я ж навпаки намагалася її підтримати, носила їй вітамінні чаї, а вона невдячна таке вигадує». Вона грала свою роль блискуче, роль ображеної, незрозумілої матері. Микола почав вагатися. Можливо, і справді помилка. Але тут Марія зробила крок уперед. «Де ви його брали, Лідія Іванівно?» – запитала вона спокійно. «Він залишився у вас зі старої роботи? Ви ж казали, що у вас в лабораторії були різні реактиви. Ви зберігаєте його тут?» Її спокій збив Лідію Іванівну з пантелику. Вона розраховувала на істерику, на сльози, на слабкість. А перед нею стояла жінка, яка дивилася на неї з холодним осудом. «Не вигадуй дурниць, у мене нічого немає». «Тоді дозвольте нам подивитися», – наполягла Ірина, – «якщо вам немає чого приховувати». І в цю мить Лідія Іванівна зробила помилку. Її погляд мимоволі метнувся в бік старої замкненої на ключ шафки, де вона зберігала ліки. Цей погляд тривав лише долю секунди, але Микола його помітив. Він підійшов до шафки. «Мамо, відкрий». «Я не буду відкривати, це мої особисті речі». Її голос вперше за весь вечір здригнувся. Микола не став сперечатися. Він з силою смикнув за дверцята. Старий замок не витримав. Усередині, за рядами звичайних ліків, стояла невелика темна склянка без етикетки з білим порошком на дні. Запала тиша. Важка, важка, гнітюча. У цій тиші було все: усвідомлення зради, жах відкритої правди, крах цілого світу, який Микола будував навколо образу своєї люблячої матері.
Лідія Іванівна зрозуміла, що гру програно. Її обличчя спотворила гримаса люті.
Так, виплюнула вона, дивлячись на Марію. Так, я хотіла, щоб ти зникла. Ти не гідна його. Ти слабка, нікчемна амеба. Я народила його не для того, щоб він витрачав своє життя на таку, як ти. Я хотіла лише зробити його щасливим. Вона б тихо згасла, а я б знайшла йому гідну жінку. Микола дивився на неї, наче бачив уперше. Це була не його мати. Це була чужа, страшна жінка. Він мовчки взяв Марію за руку, розвернувся і повів її до виходу. На порозі він обернувся. «Я ніколи тобі цього не пробачу», – сказав він тихо. «Ти для мене померла». Вони не стали звертатися до поліції. Марія не хотіла цього. Найстрашнішим покаранням для Лідії Іванівни стала повна втрата сина. Микола змінив номер телефону, і вони переїхали в інший район міста. Він розірвав усі контакти, назавжди викресливши матір зі свого життя. Відновлення Марії було довгим. Її тіло потребувало лікування, щоб вивести залишки отрути, але ще довше загоювалася її душа. Вона проходила курс психотерапії, вчилася заново довіряти світу і, що найважче, самій собі. Вона більше не була тією крихкою порцеляновою пташкою. Пережитий жах загартував її, зробив сильнішою. Одного весняного дня, через рік після тих подій, Микола приніс додому невелику коробку. Він мовчки простягнув її Марії. Всередині, на оксамитовій подушечці, лежала нова порцелянова синичка. Вона була майже такою ж, як та, розбита, але трохи іншою. Її крила були розправлені, наче для польоту. Марія взяла її в руки. Фігурка була холодною і гладенькою. Вона підійшла до камінної полиці й обережно поставила пташку на те саме місце. Синичка дивилася у вікно, за яким буяла зелень і світило сонце. Марія подивилася на своє відображення у склі. Звідти на неї дивилася жінка, яка пройшла через пекло, але не зламалася. Вона витримала, вона вижила. І тепер вона була готова до нового польоту.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.